Всім привіт, дорогі друзі! 15-й ігровий день Євро 2024 підійшов до свого завершення. Сьогодні ми дізналися ще двох представників 1/4 фіналу. Це збірна Англії і збірна Іспанії. Очевидно, пройшли і Словаччину, і Грузію. Це мало б статися, але по грі є що розібрати 100%. Напишіть, будь ласка, в коментарях прямо зараз перед цим розбором, який матч вам найбільше сподобався, де завершить Іспанія і Англія цей чемпіонат Європи. На вашу думку, напишіть в коментарях, тому що по збірній Англії, по збірній Іспанії враження від цих двох топових збірних, ну, чесно кажучи, зовсім різне. Тому зараз будемо розбирати ці матчі. Перед початком не забудьте поставити вподобайку обов'язково і підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео і старт прямих трансляцій. Розпочинаємо з матчу Англія-Словаччина, де англійці дуже важко проходили в цю 1/4 Євро 2024. Вони змогли все-таки закамбечити, і на останніх секундах це сталося. Що взагалі було сьогодні по складу в Англії і в Саутгейта, і від гри цієї збірної Англії взагалі хочеться плюватися, ригати хочеться, якщо чесно, але маємо, що маємо. Сьогодні в центрі поля вже ми не бачили Олександра Арнольда, ми не бачили Галлагера, ми бачили Мейну, молодого центрального півзахисника, який допомагав Райсу, Белінгему, Фоден, Сака, Кейн. В атаці нічого не змінювалося саме тут. Словаччина, як вони виходили? 4-3-3, де вони, звісно, грали в основному на своїй половині поля, але дуже здорово пресингували і грали на контратаках через фланги. Це виглядало непогано в першому таймі. Словаччина по моментах, по дійсно активності на половині поля суперника повністю переграла збірну Англії. Знаєте, дивишся на цей склад англійців, ну, в принципі, це не якесь золоте покоління, але Белінгем, лідер Реала, Гаррі Кейн, який забиває там 30-40 голів за сезон, Філ Фоден, найкращий гравець англійської прем'єр-ліги, один із, ну, скажімо так, таких молодих талантів англійського футболу зараз. Найкращий там фактично опорний півзахисник в центрі поля Деклан Райс. Взагалі в збірні Англії. Букайо Сака, лідер Арсенала, людина, яка дуже здорово вміє зміщуватись в центр, забивати, грати на команду. Мені от Англія нагадала нашу збірну. Знаєте, багато зірок, багато індивідуальностей, які класно виглядають в своїх клубах, але збирається ця команда в одну збірну, отримує вона такого головного тренера, як Саутгейт, який дуже прагматично намагається підходити до гри, до кожної гри, неважливо, хто в те суперник, Франція, Словаччина, Грузія, не знаю, Данія, пофіг Англії. І пофіг взагалі Саутгейту, хто проти нього. Він все одно буде гнути свою лінію. Давайте простенько, десь дуже прагматично будемо створювати кілька моментів для того, щоб, можливо, забити. В цьому матчі це не прокатило. І знаєте, з кожним сезоном, з кожним роком на чолі Саутгейта Англія деградує, маючи хороший склад. Я вважаю, все одно в Англії дуже-дуже непоганий склад. В першому таймі, ну, жах. Англійці пропустили першими на 25-й хвилині, хоча до цього, що відбувалося? Англія тримала просто м'яч, як завжди, контроль заради контролю, це як ми проти Румунії. От просто копія матчу проти Румунії, просто що Англія не пропустила 3, ми пропустили 3. Контроль м'яча, груба гра від Англії, від Словаччини, багато жовтих карток до 25-ї хвилини вже було показано 4 жовті. Це забагато було, звісно. В англійців нуль конструктиву в атаці, багато сумбуру, багато непорозуміння один між одним. Непогані випади в словаків через фланг Уокера. Уокер загравався на атаку, не встигав повертатись назад. Гараслін розривав цей фланг, і там на початку був момент, коли прострілював Гараслін на дальній, чи то прострілював, чи то бив Пікфорд. Вже бачив м'яч в воротах, але він пішов на відворіт. Ну і на 25-й хвилині стався епізод, де центральний захисник Геї помилився, тому що він, по-перше, програв боротьбу в опорній зоні, по-друге, не встиг закрити, повернутися назад, де Стреліц віддав передачу на Шранца. Шранц якраз з зони Геї зміг вірватися в штрафну і прошити якраз Пікфорда, відкривши рахунок. Тобто в англійці мало того, що контролюють м'яч, але цей контроль їм нічого не дає, так ще й програють боротьбу, грають дуже погано в захисті. За рахунок цього Словаччина створює свій такий небезпечний вже не перший момент в цьому матчі і забиває гол. Виходить вперед, і збірна Англії чим відповідає? Збірна Саутгейта відповідає тільки 6 ударами по воротах з XG 0,2. Ви самі бачите, наскільки мізерні ці моменти були від збірної Англії. 0 в ствір! 0 в ствір від збірної Англії. Словаки молодці, вони жирні моменти створювали. 0,95 XG. Ну, звісно, головний XG це був забитий м'яч. Але 4 удари, 1 ствір, 23% всього-навсього володіння м'яча за перший тайм, але цього було вдосталь. Ну, реально плюватись хотілося від гри збірної Англії. Це неможливо дивитися. Скажіть щось Саутгейту, що, ну, маючи Белінгема, Гаррі Кейна, Фодена, Сака, так не можна грати в футбол. Вони настільки зажато виглядають, ці футболісти. Таке враження, що Саутгейт їх колить перед матчем якимись, я не знаю, заспокійливими. Чи, можливо, антифутбольними, я не знаю, якимись препаратами їх кормить. Антидриблінг, антиобіграш йому колить просто своїм футболістам для того, щоб вони, ну, просто пас-пас відкрився, десь подав, не точно, ага, б'єм з дальньої дистанції вище, б'єм в суперника. Організований захист збірної Словаччини, питань нема, ми з ними грали. Але Проблема збірної Словаччини, розумієте, якщо переходити вже до кульмінації в цього матчу, а в тому, що їх не вистачає всі 90 хвилин, і в них немає якісного резерву. І це головна проблема збірної Кальцони, який дуже здорово побудував захист, дуже класно побудував контратакувальну гру, але йому не вистачає резерву. В цілому другий тайм нічим не відрізнявся від першого. Англія володіла м'ячем, але подивіться, де вони давили. Вони давили свою опорну зону на своїй половині поля в основному. Це все, що грала Англія в основному в першому таймі. Ну, в другому таймі, звісно, їм потрібно було грати по всьому полю. Але подивіться, як розкуто грали словаки. Тобто весь матч, якщо брати, весь додатковий час там і так далі. Ну, це виглядало пристойно. Від Словаччини вони реально розривали їхні фланги і Тріп'єра, і Кайла Уокера. На другий тайм англійці навіть забили, але з офсайду там Філ Фоден забивав вже. Тобто, в принципі, для Англії нічого не змінилося. Вони як були лайном, так і залишились лайном в цьому матчі. Маючи такий підбір виконавців, вони ніхіра не створили. 6 ударів, один в ствір. І до цього одного в ствір ми, звісно, перейдемо. Показовим моментом зараз є ось карта передач Тріп'єра, лівого захисника збірної Англії, який часто підключався до атак. Ви подивіться, куди в основному направлялись передачі. Це не за весь матч, звісно, карта передач, але основні паси Тріп'єра були назад. Оце гра збірної Англії на атаку. Тобто він не знаходив попереду нікого. Все було закрито. Єдиним футболістом і от світлою плямою в цій збірній був Джуд Белінгем, який намагався обігрувати. Він йшов в дриблінг, нарешті він був цим лідером на футбольному полі, він хоч щось робив для того, щоб підійти до штрафної площі Словаччини і створити якийсь момент. Структура гри словаків виглядала компактно, щільно на своїй половині поля, звісно, з випадами через фланги в контратаки, це все виглядало класно. В Англії теж особливо нічого не змінювалося, структура від своїх воріт катає м'яч через центральних захисників в центрі поля. І намагаємося грати через Фодена, Саку. Белінгем опускався зачасту вниз, отримував там передачі для того, щоб розганятися. Ну і Гаррі Кейн без м'яча. Гаррі Кейн без моментів, без м'яча. Ну, ми розуміємо стиль Гаррі Кейна, йому не потрібно багато моментів в цьому матчі. Ну а головними катальщиками м'яча від Саутгейта це, звісно, Геї, центральний захисник, і Стоунс. Це головна ударна сила Саутгейта в цьому матчі. Ну і після хвилини 60-ї словаки зрозуміли, що це їхній шанс. Їм потрібно просто відсидіти в захисті. Якісно, не так, як вони це робили з Україною, звісно. Ми змогли переламати хід зустрічі за рахунок якраз індивідуальної якості певних футболістів. Ми змогли тоді перевернути хід зустрічі і використати свої моменти за рахунок нестандартності дій. В Англії не було нестандартних дій. Їх просто не було. Вони грали по шаблону Аутгейта. Тому що це Аутгейт, я так і назвав в Телеграмі, описував. Плюс давав голосування в Телеграмі. Опишіть просто збірну Англії, гру збірної Англії, там я дав 3 смайли. До речі, просто зараз в коментарях напишіть от одним смайликом, опишіть гру збірної Англії при Саутгейт. Так от, для Словаччини все було класно, все було здорово. Жодного удару в ствір до 90 плюс 5 в Англії не було. Вдумайтесь, в збірної Англії жодного удару в ствір. Це при тому, що Саутгейт зробив всього 3 заміни. Він, звісно, думав, що його команда заб'є. Він випустив трьох атакувальних: Палмера, Еза і Тоні. Три атакувальні футболісти, які з'явилися, ніхто із них себе не проявив. А проявив тільки один гравець, це Джуд Белінгем, який був сьогодні найактивнішим, який сьогодні... Ну, те, що він забив, друзі, це фантастика. Те, що зробив Джуд Белінгем, він просто витягнув з повного лайна і всю збірну Англії, і самого Саутгейта. Тому що так скластися на 90 плюс 5 і наважитися пробити через себе в 1/8 євро 2024 – це клас футболіста. Це гравець, який, ну, дійсно може зробити різницю. Він її робив, приносив перемогу збірній Англії в першому турі. Він зробив це прямо і зараз. Він дав шанс збірній Англії, він склався, забив гол на 90 плюс 5, зрівняв рахунок на 90 плюс 5, вивів Англію в додатковий час. Це гол фантастичний, друзі, обов'язково його перегляньте. Ну і Джуд Белінгем показав, чому він є лідером Реал Мадрид цього сезону. Був, точніше, лідером, і станом на зараз він витягує Англію в додатковий час, де Англія дуже швидко забила другий. Тобто вже пішов клас в діло. Звісно, те, що ми говорили на початку цього розбору матчу, в Словаччини нема класу. Попереду немає класу з точки зору замін, резерву нема. Нема кого випускати, щоб освіжити, щоб там була рівноцінна заміна. В Англії це все є. І, в принципі, Гаррі Кейн там заштовхали вже. Заштовхали при стандарті, здавалося б, словаки відбилися, на підбиранні англійці, завантаження йде на фланг, на дальню стійку, з дальньої на ближню закидають, і Гаррі Кейн вже заштовхав з пару метрів в притаманній манері головою, виводить вперед англійців. Ну і далі Англія, Саутгейт, Аутгейт включив сам себе. Контроль м'яча заради контроля і так далі. І, в принципі, англійці могли, до речі, і пропустити. Там був жирний момент. Тут зараз ви бачите на цьому скріншоті ось оця така жирна цяточка. Оце дуже небезпечний момент збірної Словаччини в воротарській, де пробили вище воріт. Тут могли зрівняти і піти на серію пенальті. В цілому ми бачимо всього два удари в ствір. Це два м'ячі. Два забиті м'ячі. Гаррі Кейн, Белінгем.
І XG 1,61, при тому, що в Словаччині 2,09. По ударах фактично рівність. Підсумовуючи, друзі, я чесно хотів, щоб Англія вилетіла. Я і писав і в Телеграмі, що, в принципі, да, додатковий час, Белінгем забив шикарний гол, він витягнув всю збірну, звісно, своїм нестандартним рішенням. Це говорить про те, що, ну, в принципі, на євро потрібно мислити і діяти нестандартно. Тоді ти маєш право на успіх. Якщо ти не вмієш катати м'яч, як німці або іспанці, якісно з просуванням м'яча в останню третину поля. Якщо ти збірна Англії, то тобі потрібні футболісти, які є в цій команді, але дуже рідко використовують саме цих гравців ось так. І після цього, ну, хотілося б, щоб Англія вилетіла. Вони не вилетіли, вони за рахунок класу певних футболістів проходять в 1/4. Далі вони отримають того суперника, з яким, ну, вже так легко не буде. Тому що Швейцарія – це не та команда, як Словаччина, яка не має резерву. В Швейцарії, в принципі, є резерв. В Швейцарії є хороша гра, і вони якраз можуть грати з першої по 90 хвилину організовано. З цього ракурсу, якщо дивитися на протистояння Англія-Швейцарія, це виглядатиме, ну, дуже цікаво. Поаплодував Словаччині, вони, не маючи зірок в своєму складі, окрім Шкриняра, фактично, змогли дістатися до 1/8, були за крок до 1/4. Вони могли обіграти Англію і показали, як потрібно грати в футбол. В цьому плані, знаєте, Словаччина і Грузія в цілому показує, що іноземні тренери в цих збірних. От давайте візьмемо Кальцона, італійців. В Грузії хто тренер? Грузин? Ні. Вілі Саньйоль, колишній футболіст Баварії, француз. Два іноземці, два тренери-іноземці прийшли, подивилися на склад, який вони мають, тверезо оцінили рівень цих футболістів, поставили їм гру, в яку вони можуть зіграти, і ймовірність результату найбільша саме з такою грою у цих обох команд, і в Грузії, і в Словаччині. Ймовірність позитивного результату найбільша. Вони змогли побудувати якісний захист, хорошу гру на контратаках, і вони мають 1/8 євро 2024 з скромним складом. Що має збірна України? Ну, самі бачите. Нічого. Хоча ми вміємо, як Англія, катати м'яч в центрі поля. Класно, да. Але я бажаю Англії виліту. Я бажаю Англії виліту, і щоб Саутгейт покинув цю збірну і прийшов нормальний, адекватний тренер, який оцінює. Ну, і ще плюс це показує, що в Англії нема нормальної школи тренерів. На англійську прем'єр-лігу подивіться, хто там тренує топові команди. Англійці? Ніхера. Збірній Англії теж потрібен нормальний, адекватний іноземний тренер, який прийде і поставить якісну гру цим футболістам, тому що вони вміють грати, вони можуть грати в більш проатакувальний футбол, не в те, що вони грають зараз. От я бажаю Англії виліту, В 1/4 від Швейцарії. Бажаю сенсації і, звісно, головного тренера наступного, який буде тверезо оцінювати можливість, яка є в Англії. Там футболісти підібрані не під стиль збірної Словаччини, не заточені на захисний футбол і на утримання м'яча заради утримання. І матч Іспанія-Грузія. 4-1 рахунок. Звісно, іспанці пройшли дуже легко збірну Грузії, але дуже легко в другому таймі. В першому таймі не все так легко складалося для іспанців. Плюс Іспанії в тому, що вони були свіжі, тому що на третій тур головний тренер виставив повністю резервний склад, змінив 10 футболістів, і основа змогла відпочити, спокійно підготуватися до 1/8. Суперник не складний грузія, але організований суперник, який класно захищається, має топового голкіпера Мамардашвілі, який дуже, куражний голкіпер, який якщо рятує, то далі його важко пробивати. І, в принципі, контратакувальні здібності цієї команди шалені. Мікаутадзе, Кварацхелія – це дуже швидкісні футболісти, які отако буквально за секунду взриваються і можуть створити за кілька передач дуже небезпечний момент. План Віллі Саньйоля на цей матч, головного тренера збірної Грузії, був таким же, як і на інші матчі, які в них були до цього, тобто відсидітися і грати на контратаках. Просто використовувати простір на футбольному полі. Іспанці цього простору давали небагато, тому що іспанці, вони люблять контролювати м'яч. І це контроль м'яча, який має місце в футболі, тому що Іспанія навчилася контролювати м'яч не нудно, не так, як це робить збірна Англії. Іспанія створює моменти. Подивіться, скільки вони нас 35. Це найбільша, напевно, кількість взагалі за весь чемпіонат Європи, кількість ударів саме на чемпіонаті Європи 2024. Фантастика. 35 ударів, неймовірна кількість. І іспанці розпочали жваво. Іспанці створили 2-3 дуже якісні моменти, де мали б забивати. Мамардашвілі вже відразу вступив в гру. 2-3 сейви на початку за перші 20 хвилин зробив. Багато кутових в Іспанії було, там за 15 хвилин вони 6 кутових подали. Карвахаль створив хороший момент на ближній, головою пробив, Мамардашвілі відбивав. Але забили першими саме грузини. Вони отримали, що цікаво, от перший же момент, вони отримають простір на фланзі Кукурелі, який, от як Вокер сьогодні, да, він десь відволікався в атаку, так і Кукурелія. Відволікся, відкритий простір для Какабадзе, він бачить його, мчить по флангу, робить крос на дальню стійку в напрямку Кварацхелі, який там між двох захисників намагався протиснутися і замкнути цей навіс. І в цілому м'яч влучає в Ленормана і залітає в ворота. Тобто Іспанія забивав свої, пощастило тут Грузії, але вони з першої контратаки, з першої ж нагоди йдуть вперед, прострілюють, і цей простріл має успіх. Щастить, Грузія виходить вперед на 18-й хвилині. І здавалося, що це Казка збірної Грузії продовжиться? Вони зможуть відзахищатись і далі ловити на контратаках. В цілому ми розуміємо, що в груповому етапі у грузинів не було такої складності суперника, як Іспанія, тому що, ну, навіть перемога над Португалією не так серйозно сприймалася, тому що ця гра для Португалії нічого не вирішувала, тим більше вони грали другим складом. Тут Іспанія вмотивована, свіжа і більш сильніша, я вважаю, ніж Португалія з точки зору контролю. І тому іспанці дуже легко знайшли свій момент наприкінці першого тайму, де в них було багато моментів. Мені дуже сподобалося, як грав сьогодні Вільямс. Мені дуже сподобалося, як грав Ямал. Фантастичні молоді фланги, свіжі фланги в збірної Іспанії. Вільямс, Ямал, вони дуже здорово загострювали, йшли в дриблінг, прострілювали, зміщувалися в центр, знаходили якраз Фабіана Руїза, Родрі чи то Педрі, які намагалися десь там пробивати. Альваро Мората сьогодні був відрізаний від команди, в нього не було моментів фактично, але знайшли момент в зоні 14, де якраз Ніко Вільямс дуже класно він витримав паузу, побачив, що Родрі стояв в зоні 14 при атаці позиційній, він дочекався, поки грузини всім складом зайдуть в свою штрафну. Родрі опинився один, Вільямс віддав на нього передачу, Родрі одним дотиком приймає, другим пробиває. Це все з лінії штрафної площі. І мертвий м'яч був для Мамардашвілі. Видно було, наскільки чітко приклався сам футболіст збірної Іспанії, виважено пробив з лівої ноги і зміг зрівняти рахунок. І тут шансів Грузії було менше, але вони залишались на другий тайм, чесно кажучи. За перший тайм статистика 16-1 за ударами. І на другий тайм з тим самим планом грузини вийшли ловити на контратаках. Вони навіть могли і забити, коли Кварацхелія з центру поля пробивав, вони знайшли оцей момент. Все-таки після помилки збірної Іспанії в центрі Кварацхелія відразу сконцентрувався, побачив, що Унай Сімон вийшов далеко з воріт, пробив, але не влучив у ствір. І після цього Іспанія забила. Іспанія дуже швидко зробила камбек в цьому матчі, забив Фабіан Руїс після подачі Ламіна Ямала. Дуже класно, тонко поклав, дуже так м'яко поклав на голову Фабіана Руїзу, який не був в офсайді, який з воротарської зони розстрілював Мамардашвілі. Він фактично взяв м'яч, але ну складно було, там з 3 метрів його розстрілював Фабіан Руїс головою, і Мамардашвілі дуже важко було зреагувати якісно на цей удар. 2-1. І після цього було зрозуміло, що в Грузії шансів нема. Іспанія не віддасть, Іспанія – це не Англія. Іспанія не буде сідати низьким блоком після якісного для себе результату. 2-1. Іспанці хотіли забити третій. Вони поки не забили третій, не заспокоїлися. І більше скажу, вони не заспокоїлись навіть забивши четвертий. Вони хотіли п'ятий забити, шостий і так далі. Іспанія грає з першої по 90 хвилину.
Ось це той футбол, який потрібен збірній Англії. Те, що грає зараз Іспанія, це фантастика, реально. Звісно, це на фоні збірної Грузії. І Грузія, ну, має обмежену кількість футболістів, які можуть вийти з резерву і додати. Там є Цитаїшвілі з Динамо, але в цілому це не дало результату. Просто в порівняння подивіться кількість передач і кросів збірної Іспанії. Подивіться, все червоне на половині поля збірної Грузії. Просто червоні стрілочки, їх дуже багато, 756 точних передач, неточних 69, 92% точності. Це передачі кросів, дійсно фантастична кількість. І в порівняння подивіться на карту якраз пасів і кросів від збірної Грузії. Дуже мало загострюючих, їх фактично нема загострюючих передач на половині поля збірної Іспанії. Ми розуміємо, що грузини по-іншому грати не могли. І це розумів Віллі Саньйоль, тому що якби Грузія грала більш відкритий футбол, ну іспанці ще б раніше забили гол. Тому і оці тренери іноземні, які трошки розуміються в футболі, вони грають від своїх футболістів. Оця гра, яку демонструвала Грузія, вона могла б дати певний результат для грузинів. Так само, як і словаки могли обіграти, пройти в 1/4, обіграти Англію. Могли. Грузія могла б якось протриматися проти іспанців. Могли. Показовим моментом є карта передач і середня позиція футболістів збірної Грузії і збірної Іспанії. <laughs> Збірна Іспанії просто всім складом, окрім голкіпера, грала на половині поля грузинів. Все. Я думаю, ну, якби жодних запитань немає. Іспанія заслужила пройти далі. Грузія має певну стелю. Це хороша команда. Віллі Саньоль вижав максимум з цієї збірної. Але, ну, є певний клас. Є клас, який має реалізовуватись на футбольному полі. Іспанці дуже класно його реалізували проти Грузії. В Грузії ми бачимо тільки Кварацхелію, який грав високо, і за рахунок нього намагалися грузини вибігати в контратаку, також Мікаутадзе підключали, але в деяких епізодах це працювало, і всього, ну, в Грузії було дуже мало нагод, реально, там 4 удари за весь матч, цього не вистачило для того, щоб бадатися на рівних з іспанцями. Ну і після забитого голу Руїза, звісно, пішли і наступні м'ячі від Вільямса, все-таки забили третій на контратаці, де Грузія намагалася вже позиційно атакувати. Звісно, що в них немає такої якості в триманні м'яча, як в Іспанії. Вони помилялися, привезли контратаку, Вільямс разом з Ямалом втікає, і Вільямс класно кладе м'яч, робить 3-1, хоча після цього був ще один четвертий забитий м'яч від Дані Ольмо після передачі Оярзабаля, два свіжі футболісти. Могли забивати і 5, і 6, але я б не хаяв тут грузинів, вони молодці. Вони зіграли рівно в той футбол, який могли зіграти, і тільки цей футбол міг дати їм результат проти Іспанії. Так не сталося. Вони не змогли нівелювати всі сильні сторони збірної Іспанії. Подивіться, скільки ударів. 35 ударів, 3,06 XG, 13 ударів в ствір, 75 на 25 володіння м'яча. Тобто, ну, без шансів. В Грузії було своїх там, ну, 3 удари. Четвертий був не свій, тому що в свої ворота забивав Ле Норман.
Тому цілком заслужена перемога. І ми бачимо, що іспанці забивали всі свої м'ячі фактично в штрафному майданчику збірної Грузії. І всі свої моменти небезпечні і з XG небезпечним вони мали саме в штрафній. І вони виконали своє завдання нейтралізувати дуже компактний, щільний, організований захист збірної Грузії від Вілі Саньйоля. Де Ла Фуенте тут повністю переграв свого візаві, зміг зламати цей масований захист і не дав дуже багато нагод грузинам на контратаках. Це було важливо для Де Ла Фуенте, і він зміг це зробити на 100%. Зараз ми бачимо сітку, в якій вже є пари 1/4. Це Іспанія-Німеччина. Як на мене, ця пара претендує на звання фіналу. Це реально міг би бути фінальний матч. Подивіться, як зараз грає Іспанія-Німеччина. Це реально зараз два найсильніших футболи, які ми бачили на цьому євро, і дві найсильніші збірні, як на мене, по грі і по результату. Співвідношення оцих всіх факторів, це дійсно є так. Ну і пара Англія-Швейцарія, де ми знову ж таки говорили, що ну Швейцарія — це вже не Словаччина. Я сподіваюся, швейцарці вкажуть місце Саутгейту і зможуть вибити цю ганебну збірну Англії, попри те, що в них є плюси всі, там класні зірки, класні футболісти, але воно все не працює, коли в тебе тренер трошки не того. Ну і під кінець переходимо зараз в Телеграм. Обов'язково сюди підписуйтесь, друзі, щоб не пропускати і наступні прямі трансляції, вихід відео. Ну і мої прогнози. Я, в принципі, вгадав, звісно, хто пройде далі. Це Англія і Іспанія. Це було логічно, всі вгадали. Але не зміг вгадати рахунок. Іспанія 3-1. Тут я став на Англію 1-0. Вони зіграли по факту 2-1. Ваші прогнози. В принципі, ви всі молодці. Реально всі впоралися з завданням. Фактично, я тут повідмічав найкращих, але в принципі, всі вгадали, що там Англія, Іспанія пройдуть далі. Це було логічно. Але по рахунку найближчими, те, що я відмітив, от найближчими до результату, найкращим, як на мене, є Максончик, тому що він був от найближчим. Він вгадав, по-перше, результат матчу Іспанія-Грузія 4-1. Ну і ми бачимо, він включився 2-0 на збірну Англії, фактично вгадав тут теж рахунок. Також Михайло Романик, от він якраз підписав саме себе так, 2-0, 4-0 теж фактично був близьким. Також людина от зараз зробила прогноз на 2-0, 4-0, відмітив ще Олександр 2-0, 4-0, теж доволі близько. Що ще? Ну і в принципі все. Всі інші теж вгадали прохід цих команд, але тих, кого сердечком відмітив, вони були найближчими в сьогоднішніх прогнозах. Підсумки 15-го ігрового дня Євро 2024 виглядають таким чином. Збірна Іспанії цілком переконано і заслужено проходить в 1/4, без шансів для Грузії в другому таймі. Там іспанці розібрали свого суперника. Якщо говорити про грузинів, для них, ну, це перше євро. Я їх вітаю з дуже крутим першим в історії євро. Вони змогли вийти з групи і зіграти Класний контратакувальний футбол. В кожному матчі це виглядало весело, це виглядало активно, це було організовано в захисті, вони посвітили своїх футболістів і, в принципі, вони можуть вибити хороші контракти зараз влітку в хороших клубах, я вважаю. Тому всі в плюсі. Англія, Словаччина, Англія жах. Ця збірна не має права далі продовжувати існування на цьому євро, тому, ну, я отак щиро бажаю їм вилетіти проти Швейцарії. От у мене таке бажання і переконання, друзі. Не знаю, чому такий негатив, але не хочеться бачити, коли так погано і жалюгідно використовують той потенціал, який є в цій збірній. В Словаччині теж своя стеля, певна, є. Вони провели хороший турнір, і ось це євро показує, що якщо ти маєш хороших, гарних спеціалістів, я маю на увазі головних тренерів, які вміють якісно підібрати той футбол, який підійде твоїм гравцям і тому складу, який поїхав на чемпіонат Європи, і максимально може дати результат позитивний, то, в принципі, ти маєш шанс на успіх. Словаччина, Грузія це продемонстрували, пройшли в 1/8, це вже для них успіх. Тому підсумки позитивні для всіх трьох команд, аж ніяк не для збірної Англії. Всім вдячний за перегляд, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось, пишіть свої коментарі на рахунок збірної Англії і інших збірних, які грали сьогодні. Підпишіться на канал і всім до нових зустрічей.